Йдуть, співають ідучі дівчата. А матері вечер ждуть, а матері вечер ждуть, а матері вечер ждуть. А матері вечер ждуть, а матері вечер ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня.
Для мене цей день – це є день, який нагадує і має нагадати всім людям України, що ми, кожний, повинні внести свою краплину в те, щоб у нас була сильна, духовно сильна, Богом благословенна і економічно сильною державою Україна.
Мы очень часто сегодня, каждый день говорим много негатива, говорим о том, что как плохо все, что нас разъединяет, какие у нас разные взгляды на все. А сегодня очень важно вспомнить, что нас объединяет. А нас объединяет Украина. Мы хотим, чтобы она была единая, соборная. Мы хотим, чтобы она была территориальная целостность была сохранена, чтобы мы вернули Крым, восток Украины. И чтобы мы вспомнили, что все-таки мы одна нация, один народ, и мы должны быть вместе.
День єднання усіх українців, попри ті негаразди, які на сьогоднішній день існують.
Для мене означає, що українці розуміють, що разом ми зможемо підняти країну, подолати ворога і жити в мирі. І дуже важливо сьогодні слова єдності для кожного українця. Слова, які дають нам спільну роботу, спільні зусилля. На жаль, дуже багато речей нас сьогодні розділяє. Політика, різні політичні послуги, релігійні послуги. Що українці більше будуть думати, що зробити, щоб об'єднатися, повірте, це дасть користь всій країні.
Це дуже велике історичне свято не тільки для мене, а взагалі для всього українського народу. Трохи менше ніж 100 років тому, нарешті, в перший раз за 300 років, український народ отримав змогу і перспективу створити єдину незалежну соборну державу. Треба чітко розуміти, що тільки разом, тільки в злуці, тільки в соборності ми зможемо перемогти і нарешті побудувати ту велику незалежну державу Україна, за яку прагнули багато століть українців. Тому тільки разом і до перемоги.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.